В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу! Така глибока і змістовна, я би так сказав, навіть така е, любов, таємниця любові триєдиного Бога розкрита у цій молитві. Це є продовження архірейської молитви. Вона дуже тісно пов'язана, якщо ми читаємо книгу Левіт, архієрея Арона, який раз у рік приносив жертву в Єрусалимській святині за себе, за прощення своїх гріхів, за своїх рідних, за всіх тих, які жили в цьому місці. Так Христос заносить чи продовжує молитися до Отця Небесного за своїх вибраних, за яких Він готовий йти на смерть. Перед своїми стражданнями це є якби кінцевий е, уривок молитви архієрея Господа нашого Ісуса Христа, який, як каже апостол Павло, не мав приносити за свої гріхи жертву. Він приносить себе в жертву за гріхи і як викуп багатьох. Знаєте, до одного професора еклезіології, тобто науки про церкву, один студент звернувся і каже: скажіть, отче, а чому стався розкол у церкві? А він, довго не думаючи, відповідає: бо забракло любові. Святий Іван Павло свої е, такі твори писав у своєму родинному селі в Польщі, це Кальварія. І, власне, він запам'ятав цю ікону Богородиці, такої усміхненої, чудотворної Богородиці. Він рано в нього померли батьки, він залишився з, з дядьком, з дядьком своїм.
І він, коли був маленьким хлопцем, малим хлопцем ще, його привів той дядько до цієї чудотворної ікони. І каже, знаєш, мами в тебе вже немає, тата в тебе вже немає. Дивися, сину, це буде твоя мама. Як тобі буде тяжко, завжди прибігай до неї і розкажи всі її свої болі. І свої енцикліки святий Іван Павло писав якраз біля цієї Богородиці. Ще особливе таке послання святий Іван написав коло цієї Богородиці про сім'ю чоловіка і жінку. Якими вони мають бути, як вони мають жити, щоб їм не забракло цієї любові, що вони мають робити, де мають почерпнути цієї любові. В такий спосіб Христос каже, щоб вони любили один одного, так як ти любиш мене, а я тебе. Сказати слово «люблю» саме найлегше, найпростіше. Але наповнити змістом це слово своєю самопожертвою – це є дуже важко. Тому стався розкол, чи стається розкол в сім'ях, стаються розколи в церкві. І так як ми сьогодні чули таке довге читання з книги Діянь, коли апостол Павло з усіма в'язнями потрапив в трощу, морську трощу, хвилі трощили корабель. Але Господь здатен навіть і такі страшні хвилі втихомирити і спасти людське життя, як тільки людина відважиться з любов'ю, самопожертвою змінити своє життя, змінити свій спосіб мислення про нього самого. Ми тут доволі часто, коли думаємо, що ми помолилися, і це якби завершальний етап. Ні. Бог щось у тій молитві потребує іншого.
Він хоче зі мною спілкуватися в любові, тобто живою, живим спілкуванням. Знаєте, візьмімо собі сьогодні вечором, коли прийдемо додому, Євангеліє і прочитаємо від початку до кінця Євангеліє Марка, не зупиняючись, але уважно від початку і до кінця. І ми зрозуміємо, що таке є зустріч, жива зустріч з Богом, в який спосіб ми маємо розмовляти з, з Ним. Що таке є Його любов по відношенню до нього, до нас? Вона дуже цікава, бо коли ми стоїмо перед Ним, перед Його святими очима, Він жодного разу нам не каже: ти грішнику окаянний, що ж ти наробив? Як ти смієш відкрити свої уста і мені щось говорити? Такого ми ніколи не почуємо. Ми відчуємо ніжний дотиск, дотик до нашого серця. Той дотик сам заставить нас задуматися над самим собою, як це робив святий Іван Павло коло Богородиці, як він згадує в своїх листах: я міг там плакати, я міг посміхатися. Знаєте, коли йому задали одне питання, святійший Отче, як вам вдається молитися вервицю? А він відповів, посміхнувшись так: легко і з усмішкою. Бо нема, нема для мене милішого, як говорити з мамою, а через маму з моєю рідною мамою. А таким, такими нас хоче бачити Ісус, щирим, відкритим і життєрадісними. Бо дуже часто наша молитва, вона є така: мені так тяжко, Боже, чому ж ти мене лишив? Чому відвертаєш своє обличчя від мене? Чому ти забув мене, Боже? І Господь завжди скаже: я беру тебе на свої руки.
І несу тебе, бо хочу, щоб ти був там, де я. Як це він говорить, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку ти дав мені. Бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Чи ви чуєте в тій молитві якийсь докір: Отче, я маю так тяжко страждати за них? Ні. Чи чому вони такі недолугі і не розуміють того, що, про що я їм говорю? Ні. Він їх бачить такими, якими вони є, і такими Він їх любить. Такими любить Він і нас. Взагалі, оця архірейська молитва, вона наскільки така глибока, і, як виявляється, євангелист Іван зумів її почути. Молитва любові, глибокої любові Ісуса до Отця. Тепер наше завдання, дорогі матері, а ви не перевершені в любові. Більшої любові, як материнської, не існує. Наше завдання з вами відповідь, знаходити відповідь, чи я, чи мені не забракне сміливості любові. Любити. Що б там не було, любити. Чи мені не забракне сміливості? Бо якщо бракує сміливості любити, то завжди там буде розкол, де б там не було. В будь-якому суспільстві, в будь-якій сім'ї, в будь-якій громаді церковній, якщо забракне любові, завжди буде розкол. Тому слухаймо уважно ту щиру молитву Отця і Сина до Отця, щоб нам, не дай Боже, не забракло сміливості любити. Амінь.
Промовимо.